Ось єдиний на троні Ісус святий. Він лиш гідний хвали, честі і слави. Ось єдиний на троні Ісус святий. Він лиш гідний хвали, всієї честі і слави.
Гідний Агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь. Створіння й старці теж на колінах славить лиш Його, хто ще як наш Господь.
Ось єдиний на троні Ісус святий. Він лиш гідний хвали, всієї честі і слави. Співаймо, гідний Агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь. Створіння й старці теж на колінах славить лиш Його, хто ще як наш Господь. Гідний Агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь. Створіння й старці На колінах славить лиш Його, хто ще як наш Господь. Ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар і Бог всього, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар і Бог всього, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар і Бог всього, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар і Бог всього. Ти агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь. Створіння й старці теж на колінах славлять лиш Його, хто ще як наш Господь. Вірний агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь. Створіння й старці теж на колінах славить лиш Його, хто ще як наш Господь.
Хто ще як наш Господь?
Такий чудовий всьому він,
Хто ще як наш Господь?
такий прекрасний всьому він,
Хто ще як наш Господь?
величний,
Хто ще як наш Господь?
царює над усім.
Хто ще як наш Господь? Хто ще як наш Господь?
Всі ангели навколо трону,
Хто ще як наш Господь?
лунає хвала.
Хто ще як наш Господь?
Хто ще як наш Господь?
Хто ще як наш Господь?
Над усіх, хто ще як наш Господь, хто ще як наш Господь, хто ще як наш Господь, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар і Бог всього, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар всієї слави, ти цар і Бог всього, ти гідний, гідний Агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь, створіння й старці теж, на колінах славить лиш його, хто ще як наш Господь. Гідний Агнець той, що помер, воскрес і сів на трон, хто ще як наш Господь, створіння й старці теж, на колінах славить лиш його, хто ще як наш Господь. О, Ісус, хто ще як наш Господь,
Господь, ми прославляємо Твоє святе ім'я за те, що Ти постраждав за нас, за ту кров, яка проливалась за нас, Господи. Я дякую Тобі.
хто ще як наш
Я дякую і прославляю Твоє святе ім'я за те, що Ти спас нас, Господь. Інколи ми, можливо, звикаємо до цього, інколи ми думаємо, що так і має бути, але наскільки Ти велику любов явив, що Ти явився до людини, що Ти явився до грішної людини, забрав її гріх на себе, Господи. Ти дав нам можливість приходити до Тебе, віддавати усе, Господи. І коли, коли ми не бачимо того виходу, коли ми не, коли ми не, не бачимо, ми не розуміємо, як можна з цієї ситуації вибратись, коли ці хвилі навколо нас, вони накривають нас, але ти завжди поряд і завжди протягуєш свою руку, Господи. Ти завжди хочеш підтримати, Боже. Я дякую Тобі за це, Боже, за те, що Ти являєш свою любов. І скільки Ти див являєш, скільки любові Ти являєш нам кожного дня, повсякденно, щомиті Ти являєш нам свою любов, Господи. У якихось повсякденних речах, Господи, Ти даєш нам їжу, Ти даєш нам одяг, Господи, Ти даєш нам здоров'я. Ми зараз можемо стояти і прославляти Твоє святе ім'я, Господи. Я прошу, допоможи нам пам'ятати, наскільки це велика Твоя любов, Господи, наскільки сильно ми маємо завжди славити, дякувати Тобі, Господи. Боже, я прошу, Ти благослови нас на цьому місці, допоможи нам відкрити Тобі наші серця, щоб ми знову і знову прославляли Твоє велике та святе ім'я.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук, ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою, живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила і щит, від слів твоїх уся земля здригається і тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя, перед твоїм лицем падуть народи племена. Перед твоїм лицем падуть народи племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, і моря, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Дорогий Отець, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті. Боже, за те, що Ти провадиш нас і вчиш кожного по-особливому, Боже. Ми дякуємо Тобі за цей новий день, який настав. Боже, Ти нам даєш нові зібрання, нові можливості прийти, прикликати Твоє ім'я. Прийти і прикликати Твоє лице на наше життя. Боже, шукати Твого благословіння. Боже, шукати Твоєї слави, шукати Твоєї сили, натхнення для життя. Боже, ми дякуємо Тобі, що сьогодні є Твоя церква, яка сьогодні стоїть в проломі, яка підтримує. Боже, там, де ворота пекельні не одолівають. Боже, там, де є люди, які підтримують руки, які підтримують в молитві, які підскажуть, поведуть. Боже, ми дякуємо Тобі, тому що це Твій план. Боже, Ти будуєш церкву, Ти ставиш служителів, Боже, і Ти знаєш, хто і як краще. Боже, Ти знаєш серця, Ти знаєш, хто з яким серцем прийшов на це місце. Боже, не дивлячись на всі обставини, Боже, Ми багато помиляємось. Ми багато помиляємось і десь відступаємо. Але, Боже, як той блудний син, він також помилився. Він також розтратив те, що мав. Але кому багато прощено, той багато потім розуміє ту ціну, той розуміє, що за нього було заплачено. Боже, сьогодні ми на цьому місці, тому що ми знаємо ціну. Ми знаємо, коли немає надії, коли немає сили, коли, Боже, все. Але ми черпаємо у Тебе ту силу. Сьогодні ми тут, Боже, зодягнуті. Зодягнуті не тільки фізично, але в духовну одіж. Боже, тому що Ти одягаєш. Боже, Ти підперезуєш нас і даєш нам сили піднятися і йти. Через бурі, через страхи, через невір'я. Боже, ми дякуємо Тобі за хліб і хліб духовний. Боже, благослови це служіння, благослови Слово, благослови, Боже, нашу церкву. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поруч. Благословляй надалі, а ми Тебе вічно будемо славити, великого і сильного Бога. Тобі за все слава. Амінь.